Сьогодні у нас, ну, дуже особиста історія про те, як це опинитися в Лондоні без документів. Ми пройдемося буквально по слідах перших сорока восьми годин. І це, знаєте, зовсім не той Лондон, що на листівках. Це світ, де кожен крок – це боротьба за виживання. І от перше, що вражає, це не Біг Бен, не Тауер, це запах. Уявіть собі, у повітрі стоїть запах тяжкої праці. Це не просто красива фраза, це буквально перше враження. Атмосфера міста, де все просякнуте, ну, зусиллями, боротьбою. І звідси все закручується. Наш герой робить, мабуть, найважливіший вибір у своєму житті – залишити, ну, хоч якусь стабільність, роботу на фермі і стрибнути з головою у повну невідомість. Знаєте, це той момент, коли надія просто кричить голосніше за страх. А тепер подивимося на ресурси. Що у них було? Всього триста фунтів у кишені. І таймер тікає – два тижні до кінця візи. Все. Разом з трьома друзями вони роблять цей, ну просто відчайдушний ривок прямісінько в Лондон. Ставки, як ви розумієте, максимальні. Часу нуль. І ось вони в Лондоні. Але це зовсім не той казковий Лондон, який вони собі уявляли. Всі ці романтичні картинки з листівок розбиваються вщент, миттєво. Перед ними постає зовсім інше місто – суворе, промислове, справжнє. От давайте просто порівняємо. З одного боку Лондон для туристів – палаци, парки, червоні автобуси. А з іншого – те, що побачив наш герой. Чорний дим з фабрик, будівельні майданчики, яким немає кінця краю, величезне заплутане місто, де замість величі просто хаос і промисловий гул.
І це відчуття. Я зовсім не розумів, куди ми йдемо. Уявіть, повна дезорієнтація. Вони спускаються в метро, цей підземний лабіринт, намагаються дістатися якоїсь станції Луїшем, і з кожним поворотом поїзда відчуття, що ти загубився, тільки посилюється.
Добре, вони приїхали. А де жити? Коли в тебе немає документів, ти не можеш просто зняти квартиру. Ти потрапляєш на підпільний ринок. Це ціла прихована мережа, де діють свої правила. І головне правило – це відчай.
І ось що вони знаходять. Це навіть не кімната, це койко-місце. Дуже важливе поняття для розуміння цієї, ну, підпільної економіки. Тобто ти орендуєш не житло, а просто ліжко у спільному просторі. Мова не про комфорт, а просто про те, щоб було де спати.
І скільки це коштує? тридцять п'ять фунтів за тиждень з однієї людини, звісно, готівкою. Без жодних договорів, без нічого. Це, по суті, ціна за те, щоб тебе не помічали, щоб ти залишався невидимкою.
А хто ж господар цього бізнесу? Виявляється, це грузин, який колись сам був шукачем притулку. І ось тут вимальовується таке собі замкнене коло, правда? Той, хто вчора шукав притулку, сьогодні здає ці койко-місця тим, хто приїхав щойно.
Але, здавалося б, куди вже глибше в тінь? Виявляється, є куди. Навіть у цьому підпільному світі наш герой мусив стати ще більш непомітним. Це вже не просто життя без документів, це, це рівень привид.
Слухайте, це просто вражає. Він, орендодавець, не знав, що я там живу. Коли він приходив, я ховався у шафі. Тобто, вдумайтеся, він платив гроші, але навіть для господаря його не існувало. Він був нелегалом всередині нелегального житла, привид у системі.
І це перетворилося на таку собі страшну рутину. От просто крок за кроком. Чуєш, що прийшов господар, миттєво ховаєшся в шафу, і потім стоїш там, спостерігаючи крізь щілину. Кожен день, кожен візит господаря – це ризик, що все закінчиться. І от, в один з таких моментів, коли ти сидиш у шафі максимально непомітний у величезному анонімному місті, виявляється, що світ насправді дуже тісний. Доля готує абсолютно неймовірний поворот.
Так от він знову в шафі, дивиться крізь щілину, бачить, як господар приводить нового мешканця. Звичайна, здавалося б, ситуація. Але він вдивляється в обличчя цієї нової людини.
І кого він там бачить? Наташу! Жінку, з якою він працював на тій самій птахофабриці, з якою щойно втік. Можете собі уявити? У багатомільйонному Лондоні, в одній квартирі це просто світ раптом стискається до розмірів шафи і цієї кімнати. У мільйонному Лондоні зустрітись на хаті. Цей вигук, він же про щось більше, правда? Він про те, як у величезному, чужому мегаполісі люди зі схожою долею створюють свої маленькі світи, свої невидимі мережі, де всі якось пов'язані.
І вся ця історія, вона ж показує нам той бік Лондона, якого ми зазвичай ніколи не бачимо, і змушує поставити собі питання, а що взагалі потрібно, щоб побачити ці приховані життя? Життя людей, завдяки яким великі міста, власне, і функціонують. Скільки таких історій відбувається прямо зараз, за блискучими фасадами, про які ми навіть не здогадуємося?